Добрий ранок, банда. Що? Поїдемо з вами в Vado Ligure. Телефон на підставочці стоїть. Зараз розверну, покажу вам, як він знімає дорогу. Якщо її підняти трохи вище, то ним сильно гайдає. Тому він на двох, типа, фіксований, на двох е, длинних речах, і він зафіксований на двох руках. Я вже braccio, italiano, così. е, Все, в голові вже каша з цими мовами. Ех, що, утром Big Boss каже так: "А ну-ка запиши ж мій номер телефона". І я кажу, я в свій особистий телефон не записую робочі номери. От. <laughs> Він сміється, каже, давай не виділуйся, каже, надо тобі робочий телефон, я кажу, тобі сьогодні його видам. Я кажу, ні, ні, я кажу теж, пошутил неудачно. От. А так кажу, я зараз їду в Vado Ligure. Ну, він каже, щоб я міг тобі казати про поломки. Я кажу, ну ви ж пам'ятаєте, що мені краще написати, причому написати грамотно, тому що, ну, по телефону, по-перше, постійно шум, там туди-сюди, підключати оце до блютузів, до шмутузів, ну, нельзя по телефону балакали, балакати, коли ти за рулем. От. Тому кажу, лучше напишіть мені смс-ку, і я, якщо щось в ній прочитаю незрозуміле, я кажу, і зразу кину в перекладач, переведу і буду розуміти, що до чого. А взагалі, по суті, кажу, що ви мені писати? Кажу, пишіть мені, який Валера поломаний, кажу, та й все. Я кажу, далі поїду, сам розберусь. Принаймні, завжди є водитель, який же ж пригнав на ремонт і каже, що щось відригнуло, да, а значить, соответственно, він розуміє приблизительно, яка проблема. От. Якщо сам не поняв, то можна попитати. Та хоча як це там не поняв? Як ти приїхав, калюжа масла, то що там непонятно? <clears throat> От, або щось не робить. Коротше, їдемо. <clears throat> Їдемо, може, познімаю вам трохи дорогу. Я дуже люблю цю дорогу. Е, У мене навіть, я ж кажу, знаєте, я коли куплю камеру з широким обзором, я просто так в тупу, я навіть не знаю, буду вам щось балакати, чи може якусь музику накладу. Покатаю вас по цих маршрутах, по цих красотах. В ідеалі, звісно, це робити на великій машині, на високій, я маю в виду. Ну, колись куплю геліка, установлю на кришу. Оце мене вже понесло, да? В общем, Big Boss каже, да, їдь. Він же ж у мене, вже, понимаєте, майже українець, каже, молодець. Добрий ранок, молодець. <laughs> Кажу, ага, диви, не перехвали мене з самого утра. Бо буде тобі потім молодець. Короче, ладно. А пристегнувся я не потому, що я прям уже всі правила в Італії соблюдаю. Просто ця кончена машина кричить як ненормальна. От. Є такі, що, знаєте, попищала там минуту чи що, якщо ти не пристегнувся, то вона собі заткнулась, поняла, що ти її не цей. Збоку то є ця обманка, ну то есть там же ж на три ремня, три пасажира, то я той, що посередині пасажир, застягую собі в застежку, тому що ну мені зайти, вийти, зайти, вийти, а я постійно це пристібнись, відстібнись. От.
Короче, ви поняли, да, що я вже вдітий по-літньому? От, і це і зранку, ще холодно. Е, ну все, щось натарабанів вам, давайте. Перевертаю камеру і їдемо. Ну, щоб прям вообще, скажем так, стабілізувати. Ага, воно все одно труситься, да? Ладно, це я ви зафіксовані зараз. Зараз я вас розфіксую. В общем, ребятки, приходиться включати стабілізацію, то есть збільшувати екран, не дивлячись на те, що дороги в Італії гарні, все одно приходиться. Ось все, трусає все. Ну тут і ями, конечно. От, тому, наверное, відоси не вийде знімати. Зараз включена стабілізація, все це. Ну, якщо буде получатися десь на рівних гарних отрезках дороги, то я вам включу. А поки місць отак. Виїжджаємо з Генуї. Вони молодці, оце, знаєте, дуже ці таблички. Я не знаю, що вона електронна тільки з тої сторони. Кожних п'ять, мабуть, кілометрів. Ну, не може частіше десь, може. Давай, чуть в аварію не устрою тут мені. Були би зараз ви очевидцями. Та ні, ну я понятно, я вже бачив, що він зараз почне тупить. От, і збоку машина летить, тормозить не збирається. Е, що я хотів сказати? Оці таблички, то есть вони стоять і вас зарані попереджають, то есть там розписано по можливості якомога більше, то есть там, допустим, десь за Савоною, допустим, там пробка по причині аварії, чи по причині ремонтних дорог, там, чи ще щось, ось звуження. Ну це вже на, прям по місту, як то кажуть, за триста п'ятдесят метрів від е, звуження і далі там е, робочих якихось. Ну, море, дивіться, не видно, навіть з буса, да? От. Так, тут ми вже все сужаємося. Ладно, бо я в руках тримаю телефон, давайте я вам де буде цікаво, я буду знімати. Я зараз думаю, що ми вже десь скоро станемо, постоїмо з вами в пробці, як обично. Ну зараз пробки ще такі, знаєте, терпімі. А от, якщо то не аварія, звісно, і ти не чекаєш, поки там приїдуть поліцаї, розтягнуть їх там і все остальне. А от. А так просто, ну, трафіки там за счет звуження, ремонт дорог. От. Бо всі на італійських номерах поки там, де-не-де поки попадеться швейцарська машина, там іспанська, французька. А от як потепліше, зараз через місяць, через два, о, все, ні одного італійця. Дивіться, італійська херсонська машина, В Т. Ну, в смысле, Б Т. Вот тут красиво, везде красиво.
Ні, тут уже відкрита дорога. Ну, десь далі зараз за Арензано будуть ремонти дорог, та й ми з вами постоїмо трохи, полюбуємось красотою. Ось, все, бачите, тут така інформація. Візитна карточка Арензано, бачите, воно те дерево, що я вам казав завжди. Щоб не перепутали, де воно. Опять я починаю знімати тоді, коли не видно. Оце у мене, знаєте, чого-чого, а этого у мене не отнять, конечно. Зараз. Зараз вже чекайте, бо вже ж мусю показати. А, ну, так тут як не мости, так тунелі, як не тунелі, то ще якась. Ну, воно, бачите? О, тепер ви бачите, червоний домик. Це Арензано. А це дядя стоїть, флажком махає, делать йому нехрен. Ну все, як я і казав, приїхали ребятки. Ну зато так стоїш, тут любуєшся, пальми, все, море. Красота з усіх сторін, з одної сторони гори. Ну, от там дивишся, вже все зелененьке. Тут море, ну таке. Опять по причині ремонту дорог стоїмо. І я вам скажу, знаєте що? От казалось бы, да, в них такі ось, дивіться, гарний такий асфальтик, хороший же ж, ніяких цих. А чого? Тому що він якісний? Ні. Нічого подобного. Я вам скажу, що він навіть гірший за наш асфальт. Але просто роблять вчасно, понімаєте? І нема такого, як у нас. От ви спро- спитайте у любого працівника, там, ну вже в вищих там категоріях Автодора, Укравтодора. Знаєте, ну відповідь одна із дев'яти, тобто з десяти чоловік дев'ять відповідає: "Я теж хочу будинок в Майамі". Тобто, знаєте, таке ощущение, що у нас там даже свій квартал є, автодоровський в Майамі. От. І це не прикол. О, хороша. Моторчик чотири і нуль. Тут на двох літрах на груженому бусі їдеш і вроді так він навалює. Я вже забув, що таке об'єми. чотири, п'ять літрів, шість і три. Ух, ото апарати. Скажете, так а він скільки жере? Так я вам скажу, ті, хто на них їздять, їм без різниці, скільки вона жере. То машина для удовольствия. Це ми з вами так по-бідному считаємо, скільки літрів расход на сотку, там як зекономити, де там коротша дорога. Ні, ні, то ребята не із такої сім'ї, то із багатої. Отут як заїжджає машина на швейцарських номерах, навіть даже якщо вона італіянська, то таке ощущение, що італіянці таких машин навіть не бачили у себе. Ну і не побачили б ніколи, якщо б він случайно сюди не заїхав. Ось о італіянці, бачите? два і нуль, два і нуль. Мерседеси такі, ну йому ж треба п'ять літрів як мінімум, а ти два і нуль туди запхнув. Ну що ти? Зато Мерседеса два штуки підряд. Ай, ладно. А воно аудюшка така скромнюшка, чотири літра. І пожалуйста тобі, чотири літра. Як дав, ге-ге. Все, коні стали. Дерева ці красиві, завжди вони так якось вміють душу порадувати.
Ну, там бачу аж ого-го. Ми так будемо щас сьогодні довгенько їхати в Vado Ligure. Може, якраз на відосик розтягнеться. Але що там розтягувати? Ви собі бачите. Вже мімоза вся зацвіла, вже і перецвітає, бачите, вже таке. А це навіть це вже і не мімоза. А що це? Це якась хрень. От. Ну, і хрень цвіте, і мімоза. Ну, от, мімоза вже майже відцвіла, да. Все. Ждемо тепер, що в цьому році. А, у Луки всі, всі апі, е, е, апі, апі, пчоли, о, чуєте, е, бджіли, бджіли, всі бджіли виздихали, о, то він е, приїде з отпуска, візьме чотири нових сім'ї, от, і будемо ждати, що буде в цьому році і акація, а не так, як в тому році, і буде мед. Хто любить мед, я не люблю мед. От, що мені без різниці. Але вдома все одно треба, щоб був. Іноді, навіть коли ти там крилишки якісь готовиш чи що, то там же ж, ну, надо, щоб була, ну, чайна ложечка меду, ну то ж святе. Багато рецептів, де мед просто незаміним. Ну і він, в принципі, там не чувствується, він так. Ой, так, ладно, хорош трындеть, поехали, бачу, помаленьку поехали. Знаєте, зараз оце е, їду, коли помаленьку їдеш, то я починаю замічати, що починають вилазити ці мої любимі персонажі, бабушки, дедушки, кабріолети, знаєте. І я це чим довше тут знаходжусь, я розумію, що от, от, от чого так, да? От, ну, кабріолет. Ви на пенсії, що, ну, на що ви цей? А потім таку собі поняв, у нас же ж кабріолет просто, ну, гарна машина, дорога кабріолет. Це що? Це статус якогось там, я не знаю, мажора там при бабках, все, холостяка. Холостяк при бабках, да, отак от і скажемо. Це, ну, тако, щоб, знаєте, там людей поудивлять. Давай виїжджай, що ти не хочеш, не виїжджай. Е, цей. От. А в них тут, ну, це якісь зовсім інші поняття про машину кабріолет дорогу. Це вже статус якоїсь свободи, знаєте, да, свободи і насолодження життя. Тобто дітей виростили, е, внуків винянчили, корову подоїли, курей, гусей перерізали, кицька здохла, все. Откинули кришу і їдуть собі дедушка з бабушкою, кайфують, насолоджуються життям. Да, а в нас це просто понти. А в них оце вже от просто досягнення якоїсь цієї. А чого ні? Він виходить на пенсію, він получає там скільки двадцять-тридцять окладів, чи скільки він там років проробив, ото скільки ще з зарплатою, він, виходячи на пенсію, він навіть не заморачується, де гроші брати на таку тачку. Він просто получив пенсію і пішов, купив її за нал.
Е, в любому автосалоні, скажімо так. Ну, і завжди в них є якісь збереження і все остальне. В цьому плані, звісно, вони молодці. Так, ну і як обично, там, де красиво, я не знімаю, там, де тунель, будь ласка, дивіться. Але ви ж мені писали, що ви любите в тунелях теж їздити. Дуже цікаво тут, звісно. От би погріба такого, да? Представляєте, скільки можна було б туди картошки занести, а? Ну, і потім всю зиму продавати. По сорок дві гривні. Ой, хай Бог милує, що з цими цінами робиться? Коли вже це все закінчиться? Так, ну ще один тунельчик, виїдемо, по-моєму, з нього, при виїзді з нього вже красота. Я просто не пам'ятаю всіх, знаєте. Є такі, що запам'ятаючіся, а є, ну, просто тунель та й тунель. І тим більше, що їх тут тьма тьмуща, тако вдоль моря їх дуже багато. Да, це ми тут виїжджаємо. Бачимо гори. І не тільки. Ну, наверно, що все, да, тут нічого більш цікавого не буде. До речі, ті, хто в Італії там проїздом, або не так давно, або не їздили ще за рулем, я вам зразу кажу, не переживайте, переживете. Вони ніколи не включають повороти. Або включають поворот туди, бачите, а повертає сюди. Ну, тут так можна. Я не знаю, чого вони їх не включають або включають не в ту сторону. Може, вони думають, що якщо правильно включити і вовремя, то за нього доплачувати треба, я не знаю. Ну, взагалі вони, звісно, тут. Так що або їдьте за фурами, і бажано навіть. Ні, ну в принципі нема різниці, тому що навіть на італійських фурах мало робить італійців. От, тому, да, отак от. А на закордонні фури то взагалі можете собі спокійно, якби це, орієнтуватись. Тобто він завжди включить поворот і покаже, і, і завчасно там притормозить, і включить аварійку, все, все, все як має бути. От. Там водії сидять. Ну, не без того, що це чоловічий фактор, кожен може завтикати. От, тому що коли їдеш, то і дивишся, що ава- в аваріях в основному тільки одні фури і участвують, але ж я вам скажу, їх більше всього і на дорогах тут є. Це раз. А по-друге, що якби не ці дванадцятивольтові не підлазили вічно, та й або не підрізали і все остальне, то менше б і було б аварій. Ну і, звісно, ніхто не відміняв мобільні телефони, кляцання в цих мобілках, знаєте, от, тому це частіше всього причина аварії на сьогоднішній день, це мобільні телефони. <clears throat> На жаль, що вони не просто провчають людину, там, знаєте, як то кажуть, цокнув, бахнув, вийшов, заплатив, там, без прав походив, о, розуму набрався. Ні, дуже часто буває навіть з печальними, печальними цими ісходами.
От, так, ну нам сюди, як ви поняли, все, ми звертаємо. двісті, сто, турбіна дує, китаєць поки шурує. Так, ось бачите, Савона, щоб не перепутати. Торіно, Савона. На асфальті прям пишуть, для таких як я, вони молодці. Вони оце я їм респект і уважуха в Італії в цьому плані. Ну, тут треба їхати тридцять чи сорок, шістдесят, сорок уже воно. Ми ж їдемо сто сорок, ви ж розумієте, ми завжди по правилах. Так, ладно, буду тормозити, бо зараз буде літати інструмент по всьому салону. А, ось все ж цвіте, все вже цвіте і пахне, і не вовремя камеру відключив. Ну ладно, і справився, знову включив. І що я знову включив, коли вже правильно? Все проїхав. Ой, я вмію. Славко, Славко. До речі, хто знає і коли і цвіте оцей, пам-пам-пам-пам, помните, новий, новий фрукт цей, п- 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 забув, як називається вже. Він зараз буде саме перший. Неспола, о. Неспола. Я щось, я знаю, де вона росте, але я не бачив, щоб вона цвіла. Але я вже бачу, що на ній вже є ягоди. Тобто, от хороший телепас, поки всі додіки стоять в очереді і дупля відпивають, о, ти собі проскочив та і все. Все, а Vado Ligure, е, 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 тихо, це ці переїзди, поняли, розширення це металічні. В Vado Ligure приїжджаєш і все, і тут уже, що там, скільки у нас, дев'ять часов ранку без десяти. Вже сонце пече в вікно, красота, ну, як пече. Да, пече те, тоді, коли двох тримає, один пече, ото пече, да? А це так просто гріє через віконце. Ну, гарна погода, гарна. Ну, і вітер такий помірний, хорошо. Тут, тут завжди гарна погода, майже.
Це що це таке маленьке, а? Машинка для інтроверта. Йой, така манюня.
Я все задаюсь питанням, вибачте, звісно, мене, але як можна ушатати оцю техніку? Ну, для тих, хто не розуміється на техніці, я вам поясню. Якщо не порушувати там е, норми допустимого там вантажу, підняття вантажу, е, вчасно обслуговувати, але ну, ми більш-менш це робимо вчасно, там фільтра, масла, як то кажуть. Все, це просто ну, машина, яка ну просто, вона, напевно, бистріше згниє, чим поламається. Хорошо, у мотора є якийсь там ресурс, но, ну не в даному случае, понимаете, то есть там за, за мільйон, то есть обороти тут такі, що він, ну, мотор не йде в рознос, нічого. То, ну, в общем, ушатать техніку, ладно, трубка, шланг хай пересохне, цепок розтягнеться, отакі тут можуть бути тільки поломки. Ні, вже не заводиться, вже не їде. Чого? Зараз буду дивитися. Зараз буду дивитися. Зараз я вам скажу, хто із вас тут мангалоїд.
Знаєте що, розібрався трохи з цим держателем для телефона. І треба сказати Лукі, спитати, де він там на Амазоні. <laughs> Я туди же. Де він його там заказував, і заказати собі такий самий. Е, машини немає, зато держатель буде, да? Ні, ну вообще, пару штук там мамі в машину, собі в ближайший там <laughs> майбутню машину, сподіваюсь, прямо. Ладно, не про держатель я вам хотів розказати. Е, я вже поняв, для чого мені Лука на роботі. От ви поняли, оця вся, як вона, пісаніна, а тим більше, коли вона безпонтова, от ну реально безпонтова ця пісаніна, от вона мене вимикає. Тобто, ти зробив там щось, поміняв лампочку, то тобі треба написати номер е, транспортного засобу. <laughs> Бачите? Валерин номер, робота, скільки він там часов накатав робочих, от, що ти з ньо- в ньому зробив і скільки це по времени зайняло. Ладно, по времени скільки зайняло, це ми там для того, щоб зараз оспарювати свої зарплати там і все остальне. Е, то есть, якщо є, ну, є роботи, на яких є определенна э, сума, вот, допустим, замена коробки, да, там, скажем, там три тисячі євро. Вот. А якщо ти робиш якийсь там, ну, якийсь контроль, якісь там лампочки міняєш, то там іде, по, ну, доливаєш масло, міняєш лампочки, там іде почасова якась оплата, там, скажімо, там п'ятнадцять-двадцять євро в час. Все. Вот. Е... Це я ще розумію. Ну, коли ти пишеш, що ти в ньому зробив, ти спочатку це пишеш в групі, потім Лука з групи переносить це в якусь там базу, а воно ніяк не контролюється. От, ну реально, понимаете, то есть раніше, якщо я ще думав, там, що якось треба там, е, ну, щоб воно, е, я навіть не знаю, з чим зрівняти. От я як робив, коли робив цим, е, як воно, оператором, не оператором, ну, коротше, начальником зміни на тому комбікормовому заводі, от, то я там все понятно, приїхала пшениця, зважили, я знаю, що вона усохне, або я десь на рецепті зекономлю, її залишиться. Ну, то есть я понімав, для чого це робиться. Потім раз в півроку ти коли робив ревізію якусь, е, то ти понімав, що в тебе на залишках, чого не вистачає, чого більше, от, скільки можна вкрасти сахара і все остальне. То там понятно, для чого тут. Тут, ну, то есть ти написав, все, воно забулося. То есть вони там поміняли турбіну, я от просто брати конкретні, допустим, валери, які мені, допустим, або В'їлися вже, знаєте, або наоборот, які красавчики. Тобто я пам'ятаю кожен візит до них. Я не пам'ятаю, звісно, скільки вони проїхали на, на той період поломок, але я пам'ятаю до деталей, до мелочей, що в них мінялося, скільки по времени то було, на що помінялося, яке було, на яке поміняли. Тобто я, ну от просто є мої Валери любимі, які я повністю все пам'ятаю. І коли Лука: "Так, а це ж тут треба робити те, те". Я кажу: "Та не треба, ми це, кажу, зробили". Він каже: "Коли?" Я кажу: "В тому місяці, там, чи в позатому, чи в тому році тут стоять, стоять нові акумулятори. Тобто з акумуляторами не може бути проблема. От, значить, це генератор там, чи ще якась причина, от, ну що акумулятори нові. Бо у нього що чуть сіли акумулятори, ми їх міняємо. Ну, це віддільна історія, я не пам'ятаю, що я хотів розказати тільки, чи я вже розказав. От, ну сам факт, що. Просто, розумієте, коли ти пишеш і воно, ну, толку з того ноль. Тобто нема такого, що я там приїхав, поміняв лампочки, написав скільки часов і там десь на моніторі висвітилося. Можна ж таку програму зробити, я впевнений на мільйон процентів, що якщо ти вбиваєш, що ти поміняв лампочку і забиваєш часи роботи, а воно тобі там вже жовтим чи красним показує, пора вже і масло поміняти, там, чи повністю сервіс йому зробити, чи там ще щось. От. А так воно просто, знаєте, одному ми міняємо масла три рази на тиждень, другому ми міняємо раз на рік. Ну, а на що тоді це писати і толку з того, що я напишу, в общем, ну, короче. Я от і за то і нервую, і не люблю це все діло. А мені ще, понімаєте, грамотно написати це треба, а грамотно написати це так. Ось ось зараз кажу, який номер маленького Валери цього, ну, Гашана. Е, Б'янка не знає, пацани не знають. Вони кажуть: "Muletto piccoli", я muletto piccoli. Я кажу, я не можу написати muletto piccoli. Ну окей, і я не знаю, який це номер. До Луки вже можна не дзвонити, він вже синій, як ізолента. От. І я кажу, ну ладно, пишу Vado Ligure, muletto piccoli. От, потім е, часи. І починаю розписувати, що це. Ну, то есть спочатку я написав Vado Ligure, потім е, muletto piccoli я сказати можу, а написати правильно не можу. Тобто я кажу по-італійськи muletto piccoli, потім копірую це, перетягую. Отаке от. От. Лука б не парився, він би до обіду просидів би в телефоні. І я розумію, що зараз приїду, а мені робити нема що. Це я тут зараз буду тинятися. Хоча що тинятися? Мені завтра цього китайця гнати на ремонт. Можете не сміятися, да, він опять гавкнув. От, тому, тому треба зібрати ящики, чемоданчики і все перенести в свій маленький е, пиріжочок той. От. Та й з завтрашнього дня їздимо на малому. Все, поки виговорився, дякую, що вислухали, бо ну, мені аж тут болить, понімаєте? <laughs> Давайте я вас ще на обратному путі трохи покатаю, покажу вам щось.
Тобто вона квадратиками, да, чи ні? Я щось не пойму, що воно там знімає. Погодка, ну, не весна, а літо прям. Красивенно, обалденно, море спокійне. Погодка, вже пора їхати на шашлики, що тут скажеш? Що тут скажеш? Арензано, тим більше, якраз це що все якраз, якраз я проїжджаю там, де ми, куди ми їздимо все время, то де красива локація. Ну і нам там нравится, там столики, все тут такое. И красиво, и удобно. Вот. Так що. Пробки такі сьогодні, що. Ну правильно, вони зараз перед приїздом, перед туристичним сезоном наводять порядок на цих дорогах. Е, Це, я ж кажу, ця до Франції, видать, вид- наоборот, з Франції до Франції. Ну яка різниця, туди і назад. Вот. А отсюда ж заїжджають всі і а- англічанські, вот, і, і іспанські, і всі-всі-всі. Це німці з другої сторони заїжджають, зі сторони Мілану, скажімо так. От. А всі остальні ж звідси їдуть. Так що так от. Щось мені кажеться, телефон доживає, да? Але що, що, що ж ти, Слава, з нього хочеш? Треба було менше його топити в прошлому році. І так скажи спасибо, що вже рік під, після того, як в соленій воді покупався і не раз ще щось знімає. Ладно, добре. Буду виключатися, ребята.